Безпечно, Галя, ти що? Маліна може поколоти. Пустила, пустила таку урожай такий, та ти що, ого, ого.
Саша!
В селі мити не треба.
Тільки що дощ був.
Тільки що був дощ. А як ти її там знаходиш всередині? Чи ти пропускаєш її?
Да ні, ти що, я ж не можу пропускати.
Ого, та тут диви скільки ти попропускав.
Та я вчора не збирала її.
М, От і повечеряли.
Небагато.
Не треба буде вечеряти. М, Вкусняшка. Прикол, перелізла від сусіда, ну, попід забор і почала рости. Я її не вирубав. І вона так і залишилася. Розплодилася тут у нас. Я за нею ухажую, поливаю, підв'язую. На наступний рік, на наступний рік ми її окультуримо, і у нас буде така малинка.
Та почекай, не ламай.
Бучик чекає, йди, мій хлопчик. А це зелена. Щас Галя дасть тобі, щас, почекай.